Давайте долучаємо до нашого ефіру політолога, професора кафедри міжнародних відносин НАУ та експерт з питань міжнародної політики Максим Яли з нами на зв'язку. Пане Максиме, я вас вітаю і слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас і Романа. Рома, привіт.
Привіт, Макс.
І смерть тим клятим ворогам, кажу я у відповідь. Пане Максиме, ну що ж, тут ми, бачите, обговорюємо ті самі нові зізнання від вагнерівців. І тепер, знаєте, розмірковую над тим, не те, щоб ми їх не знали, не те, щоб ми, ну, не чули, та, так голосно, можливо, хоча з перехоплення ес бе у це знову ж таки було зрозуміло. Тим не менше, як міжнародна спільнота відреагує і як би мала на це відреагувати?
По-перше, можна уточни, поточнити, тому що мені повістка була трохи іншою, міжнародна, так, про які саме перехоплення, а я потім вже прокоментую.
Про е, записи з Вагнерами, про те, про їхні свідчення і те, як вони розказують, скільки і кого вони вбивали тут на наших українських землях.
Нагадайте мені. Ну, я сказав би більше, ось я дивився інтерв'ю нашого омбудсмена, так, вчора, і там було, він сказав, що кількість відео взагалі, де не лише вони обговорюють, а де і, і здійснюють ці жахливі страти, свідками одної з яких ми стали нещодавно, минулого тижня, так, є вже десятки. І, звичайно, всі вони передаються. І тим більше ми всі розуміємо, що протягом більше вже аніж рік минуло, я вже не кажу про дев'ять, тому що всі ці звірства, вони ж траплялися і почали траплятися не вчора, не минулого року, а починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, там, коли кадировці також певні частини тіла, всі ці жахливі речі, все це вже було відомо. І, напевно, було відомо і е, міжнародній спільноті. Е, інше питання, що і ставлення було, і, е, м'яко кажучи, не таким м, прямим, і ми не наполягали на розгляді цих питань, якщо ми говоримо про дві тисячі чотирнадцятий-п'ятнадцятий роки. Е, але тим не менш, е, на превеликий жаль, реакція не така жорстка. І навіть якщо говорити про те, що можемо ми робити, ось омбудсмен, який безпосередня функція якого заключається у збиранні цієї інформації, він може лише писати клопотання, а рішення приймаються вже міжнародними там судами, або чи розглядати їх, чи відкривати справи, чи вводити певні санкції. Це вже справа як окремих держав, як і утворень в цілому. Тому поки що, як ми бачимо, на превеликий жаль, реакція, м'яко кажучи, неадекватна. І це стосується не лише тих перехватів, які ви зазначали, про які питаєте, а й набагато гірших питань.
а саме публічних страт з використанням нелюдських методів, які порушують всі Женевські конвенції, не говорячи вже про якісь устої, так, моральні бар'єри, тобто все, що можливо вже було перетнути, будь-яке дно пробити, вони вже пробили. А реакція міжнародної спільноти, як я зазначив, ну, якщо не нульова, все це вже перетворилося на мем в Україні, так, стурбованість вони висловлюють черговий раз, кожного разу. Ну, наприклад, коли це було в Бучі, коли ці жахіття побачила міжнародна спільнота, так, ми можемо, ми були свідками того, що це вплинуло на те, що нам почали постачати летальну зброю і збільшили номенклатуру, і поступово почали розуміти, з ким ми маємо справу, з якими нелюдями. Але вже, мабуть, є певний ефект такого звикання, я сказав би так, так, і це звикання, і воно ж спостерігається і в українському суспільстві певною мірою, поки, як то кажуть, не знизу не постучать черговий раз. Я вже не знаю, не можу уявити, що може ще бути гіршим, аніж те, що ми побачили, наприклад, минулого тижня. Тим не менш, є такі моменти, скажімо так, це з одного боку шок для суспільства, з іншого боку, це можливість нагадати міжнародній спільноти, яка звикає, для якої ці всі вбивства мирних жителів, дітей, зґвалтування вже стають певною мірою статистикою, перетворюються. І це найбільша є проблема, загроза, яку я особисто почав спостерігати ще минулого року десь влітку, тому що я там регулярно і виступаю в західних медіа, не лише в західних, але й пишу статті. Ось коли ти передаєш свій персональний досвід або людей, описуєш всі ці жахіття, то, звичайно, їх це пробирає їх, так би мовити, і реакція відповідна. Коли це все на потоці кожного дня в новинах, скільки там черговий раз загинуло при черговому обстрілі, то, звичайно, ефект звикання певний є. Тому, о, я ж кажу, о, певні плюси є. Ось те, що е, ці відео з'явилися і перехоплення, зокрема, представлені українськими спецслужбами напередодні чергового Рамштайну, це добре. І мотивацію опублікування саме зараз я розумію. Тому що ось нагадати, і для того, щоб це вплинуло і на західних політиків, і щоб їм було легше реалізовувати і продовжувати підтримувати Україну, надавати нам новітні види озброєння, тому що ось цей ефект, про який я зазначив, певної втоми, на превеликий жаль, існує. Але це також, з іншого боку, так трапляється завжди, на превеликий жаль. І в цьому сенсі необхідно підтримувати цю увагу, якщо ми отримуємо новітні ці перехоплення або свідоцтва цих звірств, обов'язково надавати максимального розголосу в міжнародній спільноти, передавати тому ж Папи Римському, який все намагається нас примирити і відмовляється називати речі своїми іменами, як приклад, зокрема, так. Ну і лупати цю скелю, як то кажуть, по всім напрямкам.
Максиме, ми ніколи не стидалися називати речі своїми іменами і, думаю, продовжимо слідувати цьому прикладу е- і далі. Але ти сказав, що е- втомились, занепокоєння, але погодься, що останні багато місяців ми воюємо західною зброєю, е- пенсії на вільній території держави виплачуються, в тому числі за допомогою донатів з боку західних партнерів. І сказати, що Захід нічого не робить, мені здається, все ж таки буде нечесно. І ця допомога, да, вимірюється вже навіть не мільярдами, а десятками мільярдів, мільярдів доларів. І, вочевидь, з такими темпами можуть бути і сотні мільярди, мільярдів доларів. І в, в ситуації, коли для того, щоб знищити фашистську державу з, з ядерною бомбою, зрозуміло, що це небагато. Але, тим не менше, у нас в суспільстві дуже багато роздумів з приводу того, що нам чогось не додають. От мен, в мене питання до тебе таке. Щоб покарати всіх російських нацистів, які і на території України тимчасово живі, і, відповідно, в кремлівських бункерах, на твою думку, от по пунктам, що мав би зробити Захід, а чого він не зробив? І як так зробити, щоб він це зробив? І бажано, щоб в якості аргументів і прикладів ми не використовували відео з вбивством українських дітей і громадян в цілому.
Так, Рома, ми не стидаємось називати свої речі своїми іменами, тому я почну саме з цієї цифри. Так, воно виглядає, що ось я якраз сьогодні подивився, офіційно оприлюднила навіть українська сторона, понад сорок п'ять мільярдів доларів ми на сьогодні отримали західної допомоги в лапках, тому що в тому числі це не лише гранти, як, які становлять значно меншу частину, але насамперед кредити. Зокрема, ось Нещодавно новий транш нам надійшов від ем ве еф, нова програма на п'ятнадцять мільярдів, навіть трошки більше доларів. Тобто це все кредити, тобто це нам все необхідно буде повертати, і ми маємо це пригадувати і нагадувати, і Заходу в тому числі. Наприклад, є серйозна дискусія, що, зокрема, за таких форс-мажорних обставин, а це є форс-мажор ну, чистої води, як то кажуть, саме це є форс-мажором війна, так? Наш уряд мав би почати перемовини про списання цих боргів. Як, наприклад, Польща зробила це в дев'яностих роках, нульових, коли у неї ситуація була вкрай складною в економіці, там десятки мільярдів доларів їм списували. Безвозмездно, як то кажуть, на розвиток, на проведення реформ. Ми замість цього, аби використовувати цю можливість, тому що в нас і так було і до початку війни кредитів з головою, як то кажуть, не на одне покоління вистачить, понад шістдесят п'ять, якщо не помиляюсь, шістдесят сім відсотків В В П складала, то, звичайно, за останні ці пів, менше ніж півтора роки ця кількість значно зросла. І закредитованість наша збільшується, зростає, зростає, і все це треба буде потім повертати. Так, нам дають відстрочку певну е, до повернення цих кредитів, але це не означає, що їх списують. І е, якщо подивитись прогноз ем ве еф, який ще нещодавно вийшов, до дві тисячі тридцятого року, м'яко кажучи, е, ситуація кепська. Ні про який золотий дощ, манну небесну у вигляді е, плана Маршала, про який вже всі говорять і мріють вже, е, і наші чиновники, зокрема, е, як ми бачимо, принаймні е, у аналітиків е, ем ве еф е, немає. Е, там через дві ти-, якщо я не помилюсь, там плюс-мінус один відсоток, я можу помилитися, але тим не менш, до дві тисячі тридцятого року, за прогнозами ем ве еф, ми вийдемо максимум на вісімдесят два відсотки В В П від рівня е, до двадцять четвертого лютого, тобто на рівень В В П дві тисячі двадцять першого року. Сам, сам розумієш, тобто сім років ми не повернемо ось навіть е, те, що у нас було. І все, а я вже не кажу те, що у нас е, взамін цих кредитів вимагають е, збільшення видатків, е, ен де ес, е, як то кажуть, меморандум е, і цей прогноз є у відкритому, хто хоче, то може подивитися, і це жах.
Максиме, а тобі не здається?
Тому е, той, хто це підписує, руки, я би персонально, е, якщо називати речі своїми іменами.
Максиме, ну, бачиш, то це дискусія оптимістів і песимістів. Я, як завжди, в нашій компанії, в команді оптимістів. Якщо ти комусь винен, то ти стаєш як мінімум партнером. І коли ти там говориш про те, що е, е, рівень В В П в дві тисячі тридцятому році, тут хороша новина тут така, що Україна була, є і буде. І, мабуть, це все ж таки предмет для перемовин, як воно там буде складатися, хто кому там винен і так далі. Питання ж має було трошечки в іншому. От багато людей говорять, що росіяни не люди, вони приходять сюди вбивати. Тобто про макроекономіку можна говорити довго і, в принципі, завжди можна сказати, що там економічний блок уряду разом з паном Гетьманцем десь працюють в іншій команді. Це все зрозуміло. Але я чогось, коли слухав твої, твою доповідь про цифри, згадав час в Києві, коли тут не було бензину. І ось тоді в мене, як завжди, була куча бабла, от така стопка. Бензину не було. До чого я це веду? Не то, щоб похизуватися, а до того, що коли не вирішено базове питання безпеки нас всіх тут на території України, а, про гроші, можливо, ну, зрозуміло, у нас є хто займається тільки грошима, але питання ж то воно не вирішено. От, тобто, ну, добре, я свою мрію скажу. Я хочу, щоб а, під час контрнаступу, який, як ми вже зрозуміли і затвердили з Катєю дату тридцятого квітня, я хочу, щоб прилетіли еф шістнадцять з тризубами і вбили всіх російських загарбників. От моя мрія така.
Мгм.
Ти бачиш ще якісь кроки для того, щоб вирішити військове питання? Бо як би там не було, воюємо ми і Росія. Натівські страни постачають нам набої, але ж воюємо ми.
Рома, давай, я вже тут, ти вже стільки наговорив питань, зокрема, знаєш, хочеться спитати, а у ваших розрахунках еф шістнадцять будуть блакитного кольору, ескімо так само будуть роздавати, скидати, знаєш, як в, в тому, перефразовуючи цей, той відомий мультик. А, про...
Мене голубий теж влаштує. І любого кольору. Можна його в кольорах веселки подати. Головне, щоб він виконував свою функцію.
Ну, давай, я буду, я буду виступати. Добре, я виступлю в якості, е, ну, нехай песиміста. Я називаю, як то кажуть, знаєш, хто такий песиміст? Це реаліст, якому трохи більше відомо, аніж оптимісту. Так, тому е, продати Не будемо обговорювати. Я ось повернувся зараз з тренувального майданчика, де ми з тобою так само тренувалися. Так, там все затоплено, навіть в Києві. Ну, це, як то кажуть, про погодні умови, і навряд чи вони дозволять е, здійснити цей контрнаступ, особливо враховуючи, що тут е, прислів'я е, умісне сім, сім разів відміряє, лише раз відріж, так, тому що і президент Зеленський, в цьому я з ним погоджуюсь, у нас немає права на помилку, і ми маємо не підлаштовуватись під якісь прогнози, бажання, а відштовхуватись від тієї ситуації. А вона насамперед, повертаючись до твого попереднього питання, на яке я не встиг відповісти, ну, скажімо так, не відповідає дійсності, і про це говорять не лише військові експерти, і західні, зокрема, і наші, і офіцери, і мої знайомі, ну і всім це відомо, широкому загалу з передку, як то кажуть, боєприпасів не вистачає, так, для повномасштабного наступу, особливо якщо ми е, мріємо, а ми мріємо і розраховуємо на те, щоб повернути всі території в результаті контрнаступу, е, включно з Кримом, е, і це є офіційна позиція Києва у перемовинах. Для цього необхідна дуже значна кількість е, боєприпасів, яка обчислюється в мільйонах. А ось, наприклад, один приклад, да, Франція сказала, ну зараз ми там свої потужності перезапускаємо, щоб надавати по чотири тисячі снарядів Україні в місяць. А це та кількість, яку ми витрачаємо в день, або навіть більше ми витрачаємо. А Франція не остання, м'яко кажучи, держава, її потужності це в топ п'ять, якщо говорити про наших західних партнерів і союзників. Тому, як то кажуть, все по черзі має відбуватися, і е, в тому числі я закликаю і тебе, і журналістів, знаєте, е, наше суспільство дуже багато вже очікує, е, але дуже часто е, ці очікування є завищеними, якщо дивитися на те, що ми реально отримуємо, і те, що, е, я скажімо так, плани, які є у Заходу. Тому що з кожним днем наша залежність, і не лише у фінансовій сфері, а насамперед у військовій, збільшується, тому що та інтенсивність бойових дій, яка, яку ми вже спостерігаємо багато місяців, ти прекрасно знаєш, за рахунок власного В П К ми не можемо покривати.
Сто процентів. Максиме, я тобі дякую. В будь-якому випадку ти такий серйозний, як завжди, але я все одно відчув, що в душі ти теж оптиміст, тому що ти сказав про те, що треба повернути Крим, І з іншого боку, я прекрасно розумію, що все дуже і дуже складно. І про набої, все це зрозуміло і відомо. Але з хороших новин, от давай я тобі докажу, що Максим все ж таки оптиміст.
Оптиміст.
Справа в тім, що він сказав, що Франція збирається нам надавати чотири тисячі набоїв. Я виходжу з того, що тільки сто п'ятдесят п'ятого калібру, бо калібрів там досить багато. чотири тисячі набоїв на місяць. Але справа в тому, що в НАТО наразі тридцять одна держава, тому...
Якщо з кожного по чотири тисячі.
Тому кожен з них, це говорить про те, що ні, я розумію, що угорці зажмуть. Я розумію, але є німці, є поляки, які видадуть більше, тому що розуміють краще цю ситуацію. Тому оптимізм втрачати не будемо. Максиме, я тобі дякую за твою думку.
Пана Максима будемо відпускати. Політолог, професор кафедри міжнародних відносин НАУ та експерт з питань міжнародної політики Максим Яли був з нами на зв'язку цієї години.